Я довірився небу, багато сипали солі на рану більше.
Мар'яна Ільки, ваші оплески, гучніше, гучніше, ще, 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 ще. Заслужена артистка України Наталка Карпа, ваші оплески. Зустрічаємо як так! Гучно!
Заспіваєш до темноти, не зізнатися всьому не знаю, що все присвячую.
Отже, друзі, сьогодні неймовірно прекрасний, гарний день. Напередодні Різдва приїхали Superhuman дати для хлопців, для найкращих людей всього світу, для хлопців і дівчат концерт. І будемо це робити обов'язково. Будемо робити стільки, скільки це буде потрібно. Друзі, не втрачаємо оптимізм, все буде Україна! Слава Україні!